Вітаю всіх! Це щотижневий гороскоп на каналі Голос Ангела. Давайте подивимося, що нам обіцяють зірки з третього по дев'яте листопада. Почнемо. Овни. І вас очікує тиждень прориву, емоцій, вдалий тиждень для руху вперед. Ваші плани починають реалізовуватися. Обратите внимание на підсказки долі. Вони вас із темряви виведуть в більш світлу сторону і підскажуть, як знайти свій шлях. Тельці. У вас тиждень, на який ви не зможете влияти, вам потрібно прийняти долю, яка прийде на цьому тижні, і вона вам дасть подалі, що вам треба робити. Це особливо обратите внимание на минулі помилки або на постійні повтори, які повторюється ситуація на постійній основі. Ви зможете зробити пересмислення, і тоді ви тільки зможете рухатися далі. Близнюки. У вас завершення якоїсь роботи, це може бути і проєктів, або ви щось починаєте з початку тижня і наприкінці тижня зможете вдало завершити цикл завершення і почати щось нове. Раки. У вас важкий тиждень переживань, ударів, нестача внимания, страдання. Ви страдаєте внутрі себе і не можете ніяк з цього стану вийти. Ви знаходитеся в глибокій депресії, вам би карта радила б звернутися до спеціалістів, щоб вона змогла, щоб ви змогли вийти з цього стану. Леви. У вас вдалий тиждень може принести нові перспективи, можливості, як і в роботі, в фінансах, в особистому житті. Ловіть цей момент, не упустіть його. Діви.
У вас збалансований тиждень, якщо ви зможете його збалансувати. А не беріть зайвого на себе, ви не зможете його потягнути. Успіх вас чекає на цьому тижні, якщо ви зможете зробити правильний вибір. Особливо це може стосуватися фінансових питань. Терези. У вас невдалий тиждень, більш напружений він буде, а вас чекає обман. І обман серед близьких людей. І особливо прислухайтесь до своєї інтуїції, вона вам підскаже, де є правда, а де є зрада. Скорпіони. У вас вдалий тиждень, переможний тиждень. Ви зможете влиять на свою роботу, ви отримаєте премію. Ще це може стосуватися нових відкриттів собі, це лідерські качества, які вас виведуть вперед. Візьміть на себе більше відповідальності, не бійтеся, керуйте, ви зможете повести людей за собою, також ви зможете керувати ситуацією, з важкими ситуаціями, які виникнуть на цьому тижні. Стрільці, у вас важкий тиждень, він більше розочарування, втоми, ще може бути, вам потрібно буде пережити якусь біль, вам хтось нанесе, знаєте, таку, скаже, обіду, або це буде новина, новини, які можуть стосуватися неприємні, це може бути як і зради, і те же саме це може стосуватися а, образ у вашу сторону. І не треба цього боятися. Ви озирніться вокруг себе і попросіть допомоги у близьких, і вони вам допоможуть. Козироги, у вас вдалий тиждень. І в чому він буде вдалий? Це може бути і свято, і нові можливості, в учобі успіхи, радість, спільний успіх. Це може бути і сімейні якісь події. Це може бути підтримка друзів, рідних, це зустрічі з друзями, такий легкий емоційний тиждень. Водолії.
У вас вдалий тиждень, вдалий він більш буде в фінансах. Це ще ви зможете допомогти порадою, хто в цьому нуждається, бути опорою. Використовуйте особливо свій досвід, керуйте ресурсами мудрості. Це ваш козир на цьому тижні. І особливо будьте стратегом. Ви лідер, який працює на результат. Риби. У вас очікується більш такий, знаєте, конфліктний тиждень. І карта вказує на необхідність захищати свою точку зору, свої інтереси. Головне, не відступайте і стійте на своєму. Дякую за перегляд. Це був щотижневий гороскоп на каналі Голос Ангела. До зустрічі в наступному тижні.